Життя кожного українця, від великого до маленького, кардинально змінилося з початком повномасштабної війни. Адже сьогодні бойові дії відбуваються не лише по лінії фронту. Бажаючи того чи ні, ми оселили війну всередині кожного з нас. На лінії фронту ведеться війна фізична, а поза ним – психологічна. Бойовий психологічний дух і настрій людей на війні – це не менш вагома зброя, ніж справні зброя та техніка у наших захисників. Війна – це велика стресова ситуація у житті людини. А стрес має як позитивні аспекти, наприклад, допомагає людині адаптуватися до нових умов, мобілізувати організм. А також він має і негативні аспекти. Постійний стрес призводить до виснаження організму, заважає діяти розсудливо. Під час впливу постійного стресу у людини може виникати відчуття пригніченості, апатія, тривожність, депресія, а також панічні атаки. Панічна атака – це приступ сильного страху, що зумовлює важкі фізичні реакції. Коли стаються напади паніки, у вас може з'явитися відчуття, що ви втрачаєте контроль, переживаєте серцевий напад. Під час панічної атаки людині не вистачає повітря, може з'явитися рясне потовиділення на обличчі, лобі. Зазвичай атаки супроводжуються посиленим серцебиттям. Як же ж запобігти панічним атакам? Вам слід спробувати з'ясувати, який саме фактор породжує стрес і може погіршити ваші симптоми. Важливо не обмежувати свою повсякденну діяльність та пересування. Щоденне виконання дихальних вправ дозволить запобігти нападам паніки і полегшити їх, коли вони все-таки виникли. Регулярні фізичні вправи, особливо аеробні, допоможуть вам контролювати рівень стресу, зняти напругу, покращити настрій і також підвищити впевненість у собі. Раціонально харчуйтесь, не пропускайте основні прийоми їжі та перекуси, щоб стабілізувати рівень цукру в крові. Уникайте кофеїну, алкоголю, куріння. Це може посилити напади паніки. Також когнітивно-поведінкова терапія може виявити і змінити негативні моделі мислення, які живлять ваші атаки паніки. Вашій увазі дихальні вправи. Заспокійливе дихання. Це дихання допоможе зняти дратівливість і заспокоїти вашу нервову систему. Дихати необхідно носом. Зробіть глибокий вдих, видаючи звук, схожий на храпіння. Для цього потрібно трохи стиснути м'язи горла. Видих теж повинен бути аналогічним. Подихайте так декілька хвилин, і ваше роздратування втратить колишню силу.
Розслабляюче дихання. Використовуйте це дихання для рятування від неспокійних нав'язливих думок. Великим пальцем правої руки пригорніть праву ніздрю, так, щоб через неї надходило повітря. Робіть повільний вдих і видих через ліву ніздрю. Потім відкрийте праву ніздрю і ліву закрийте вказівним пальцем. Робіть вдих-видих. Так, міняючи ніздрю для дихання, зробіть десь 15-20 дихальних циклів. Вправа лимон. Сядьте зручно, руки вільно покладіть на коліна, долонями вгору. Плечі і голова опущені, очі закриті. Подумки уявіть собі, що у вас в правій руці лежить лимон. Починайте повільно його стискати до тих пір, поки не відчуєте, що вичавили весь сік. І розслабтеся. Запам'ятайте свої відчуття. Тепер уявіть собі, що лимон знаходиться в лівій руці. Повторіть вправу. Знову розслабтеся і запам'ятайте свої відчуття. Потім виконайте вправи одночасно двома руками і розслабтеся. Вправа повітряна куля. Встаньте, заплющте очі, руки підніміть вгору, наберіть повітря. Уявіть, що ви велика повітряна куля, яка наповнена повітрям. Постійте в такій позі 1-2 хвилини, напружуючи всі м'язи тіла. Потім уявіть собі, що в кулі з'явився невеликий отвір. Повільно починайте спускати повітря, одночасно розслабляючи м'язи тіла, кисті рук, потім м'язи плечей, шиї, корпусу, ніг. Запам'ятайте ці відчуття в стані розслаблення. Виконуйте вправи до досягнення оптимального психоемоційного стану. Вправа муха. Сядьте зручно, руки повільно покладіть на коліна, плечі і голова опущені, очі заплющені. Подумки уявіть, що на ваше обличчя намагається сісти муха. Вона сідає то на ніс, то на рот, то на лоб, то на очі. Ваше завдання, не відкриваючи очей, задіявши тільки м'язи обличчя, зігнати настирливу комаху. Після кількох хвилин такої гри розплющте очі і побачите, що мухи не існує. Вправа бурулька. Встаньте, заплющте очі, руки підніміть вгору. Уявіть, що ви бурулька. Напружте всі м'язи вашого тіла. Запам'ятайте ці відчуття і замріть в цій позі на 1-2 хвилини. Потім уявіть, що під дією сонячного тепла ви починаєте повільно танути. Розслабте поступово кисті рук, згодом м'язи плечей, шиї, корпусу, ніг. Запам'ятайте ці відчуття в стані розслаблення. Виконуйте вправи до досягнення оптимального психоемоційного стану. Цю вправу можна виконувати також лежачи на підлозі.
Коли ми в стані стресу, активна симпатична нервова система, дихання і серцебиття частішає. Це необхідно для того, щоб мозок збагатився киснем і ми могли діяти. У цей момент виробляється нейрогормон окситоцин. Він допомагає знеболити серце, робить так, аби воно витримало навантаження. Ще він відповідає за відчуття близькості і зв'язаності. Зараз має допомагати те, коли ми просимо когось про допомогу, також допомагаємо самі. Нам важливі кола підтримки. Ідеально, якщо в оточенні є 5 людей. Той, у кого можна прочитати чи дізнатися правдиву інформацію, той, хто може допомогти дією, той, хто може підтримати в почуттях, той, хто може промовчати поруч, і той, хто може розсмішити. Пам'ятайте, що відчуття тривоги, занепокоєння і страху в той час, коли навколо нас бойові дії, а країна в стані війни з агресором, це цілком нормально. Це прийнятна реакція нашої психіки і організму на ситуацію, яка склалася. Бережіть себе і перемога за Україною!